Пророк Мухаммад, мир йому і благословення Аллаха, сказав: коли людина вмирає, всі її справи припиняються за винятком трьох: безперервної милостині, знань, якими можуть користуватися інші люди, і праведної дитини, яка звертатиметься до Аллаха з молитвами за неї. Так, ти не побачиш плодів своїх старань, не побачиш слідів цієї поваги, але ти побачиш плоди праведності своєї дитини після того, як тебе помістять у нішу могильної ями, після того, як оселишся в місці, де немає ні близьких, ні люблячих. Твоя дитина заступатиметься за тебе перед Аллахом зі смиренним серцем, з підкоренням і сльозами він стане волати до Аллаха, щоб він зробив твою могилу садом з садів раю, тому що ти навчив його, що є могила, навчив його, що є відплата. Він полюбив тебе щиро, полюбив тебе з причини релігії, адже ти прищепив йому любов до Господа світів. Як ти радів його праведності, прихильності до релігії і покірності Аллаху, так і він заступатиметься за тебе перед Аллахом, коли тебе спіткають хвороби і випробовування. Він підніме руки і стане волати до Аллаха: «О Аллах, вилікуй мого батька, позбав його труднощів і полегши його становище». Цієї миті ти зрозумієш, що він найвідданіша і сама близька тобі людина. Коли люди віддаляються від тебе, він буде поруч. Коли вони залишать тебе без допомоги, він буде з тобою. Він буде ставитися до тебе з любов'ю і пошаною. Коли закінчиться твій термін у цьому світі, і ти покинеш його, саме він омиє тебе за сунною нашого пророка, зробить заупокійну молитву і попросить Аллаха пробачити твої гріхи. Він буде причиною того, що люди проситимуть Аллаха змилуватися над тобою, кажучи: нехай Аллах помилує того, хто навчав і виховував такого сина чи дочку. Благання дитини такого батька безперервно сходитимуть на неї. Вдень і вночі ти підіймаєшся в ступенях за допомогою молитв благочестивого і праведного нащадка, який ніколи тебе не забуде. Найкраще, що ти можеш дати своїм дітям, це прищепити їм любов до знань і до прихильників знань. Праведний раб каже: хвала Аллаху, який наділив мене батьком, який прищепив мені любов до пошуку знань, дав мені гарну вдачу, познайомив мене з вченими. Це ті благочестиві праведники, побачивши яких, радіє душа і серце. Заради цього великого блага нехай працюють і змагаються трудівники у земному житті. Вияви старанність, виправ скоєне. Аллах допоможе тобі, якщо ти хочеш праведне потомство, яке дотримується ісламу і підкоряється Аллаху.